Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3914-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 970 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 15, 9, 26, 31, 17. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8846 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 71, 47, 54, 5, 73, 10, 36, 1, 78, 33, 58, 27, 48, 43, 50, 53, 72, 42, 30, 70. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7699 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 8, 2, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 5. Бережіть себе, все буде Україна!